Вітаємо на рідному телеканалі. З вами ведучий новин Євгеній Овсяніков. Сьогодні поговоримо про основні події міста та області. Перший в Україні муніципальний технологічний парк відкрили у Вінницькій громаді. тридцять один рік з дня свого заснування відзначив один із найпотужніших бойових полків «Червона калина». Понад тисячу вінничан вийшли на вулиці міста, аби підтримати Збройні сили України. У Вінниці пройшов напівмарафон «Вінниця ран дві тисячі двадцять п'ять». Майже місяць буде перекрита головна вулиця Вінниці Соборна. Там почали ремонтні роботи дорожнього покриття, а саме усунення деформацій на бруківці. Уже сьогодні Вінниця була у заторах. В департаменті транспорту міської ради оприлюднили графіки роботи, перенесення зупинок та схеми об'їзди вулицю Соборної. Зокрема, обмежено рух на ділянці між вулицями Театральна та Хлібна, і попередньо ремонтні роботи триватимуть до кінця червня.
На період виконання робіт, а це з другого по тридцяте червня, у зв'язку з ремонтом дорожнього покриття на вулиці Соборній, на відрізку від вулиці Хлібної до вулиці Театральної буде змінена схема руху громадського транспорту. Це тринадцять маршрутів тролейбусів, маршрути автобусів. Власне, ті маршрути, які повертають на Театральну, тимчасово будуть їхати по вулиці Соборній. І далі вже в напрямку Київської через вулицю Брацлавську, Нансена і Київську. Що стосується також руху громадського транспорту, то будуть перенесені зупинки. Це безпосередньо тролейбусна, автобусна зупинка Майдан Небесної Сотні у напрямку площі Калічанської. Вона перенесена на трамвайну зупинку першого, четвертого, шостого маршруту перед трамвайною зупинкою. Тобто звернути увагу на те, що, власне, трамвайна зупинка і тролейбусна, автобусна будуть поряд на період виконання робіт. Також трамвайна зупинка першого, четвертого, шостого маршруту Майдан Небесної Сотні у напрямку Центрального мосту перенесена поряд з обласною бібліотекою. Вона тимчасово буде знаходитись так, і також там, і також дуже велике прохання водіїв звертати увагу на нові дорожні знаки, які позначають е, трамвайну зупинку, так як вихід пасажирів здійснюється на проїжджу частину, це дуже важливо з точки зору безпеки. Що стосується тролейбусів з автономним ходом, це шістнадцятий, двадцятий, двадцять другий, вони будуть рухатись без змін.
Але їхня зупинка на Майдані Небесної Сотні у напрямку площі Калічанської буде тимчасово відмінена і буде знаходитись на вулиці Валентина Отамановського.
Перший в Україні муніципальний інноваційно-технологічний парк «Кристал» презентували у Вінниці. Його мета – стати платформою для розвитку малого бізнесу, стартапів, науки, жіночого, ветеранського та молодіжного підприємництва. Будівництво інноваційно-технологічного парку стартувало ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році та було призупинено після початку повномасштабного вторгнення. А вже у дві тисячі двадцять третьому році роботи відновили, зокрема завдяки підтримці міжнародних партнерів.
У Вінниці презентували перший в Україні муніципальний інноваційно-технологічний парк «Кристал». Цей масштабний проєкт має на меті стати майданчиком для розвитку малого бізнесу, стартапів, науки, а також жіночого, ветеранського та молодіжного підприємництва.
Інноваційний технологічний парк «Кристал» – це про можливості, якраз можливості втілювати в життя інноваційні технології. Ми хочемо після відкриття цього простору, щоб діти, підлітки мали можливість тут відкривати свої можливості далі. Стартапи, які тут започатковані будуть, можуть масштабуватися на індустріальні парки, які в місті Вінниці в нас вже є чотири.
У будівлі облаштовані простори для ай ті-фахівців, лабораторії, дитячий технопарк, зона відпочинку та побутові приміщення. Також відкрили бізнес-саппорт-центр для підтримки підприємців. Нині «Кристал» може використовуватися для співпраці та об'єднувати бізнес, освітні установи, ветеранів, В П О та міжнародних партнерів.
Один із таких, знаєте, компонентів цього майбутнього – це співпраця на рівні економік, на рівні економіки наших країн, на рівні економіки наших міст. І от саме от сьогодні відкриття інноваційно-технологічного парку – це от такий перший крок для можливого налагодження партнерських відносин між бізнесами або підприємцями Карлсрує, Нансі та Вінниці.
Будівництво технопарку розпочалося ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Проте після початку повномасштабного вторгнення проєкт був тимчасово призупинений. Вже у дві тисячі двадцять третьому році роботи вдалося відновити завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема ПРООН та німецького агентства джі ай зет.
Сьогоднішнє відкриття – це насамперед про партнерство. І справді у партнерстві, коли відбувається об'єднання усіх зусиль, ми можемо мати такий результат, який ми сьогодні маємо.
Кошти уряду України, міжнародних партнерів, ідеї тут народжені на місці, зусилля і ресурс міської громади. От ми бачимо результат, але все це робиться для людей і на перспективу.
На презентацію технопарку завітали і мери міст-побратимів Карлсруе та Нансі, Франк Ментруп та Маті Кляйн, а також представники бізнес-спільноти.
На тлі таких великих викликів ви будуєте інноваційний технологічний центр, який показує можливості майбутнього. Він стоїть на перетині різних інтересів – і населення, і науковців, і бізнес, і різні підприємства. Крім того, він демонструє цей перехід від традиційного промислового виробництва до сучасної інноваційної економіки. Я хотів би виразити своє захоплення таким чудовим відкриттям, таким технопарком. Ми були тут рік тому, і ми бачили цей будівельний майданчик. І зробити стільки за один рік – це неймовірно. Я би дуже хотів, щоб у нас у Франції, зокрема в Нансі, так само можна було за такий період побудувати таку грандіозну річ.
Інноваційно-технологічний парк «Кристал» уже працює. Міська влада вже шукає зовні фінансові можливості для запуску другої черги реконструкції приміщення, яке знаходиться поруч. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Одна із найпотужніших бойових бригад «Червона калина» день свого заснування відзначала справжньою військовою програмою для мешканців громади. На спеціальних локаціях усі охочі могли відчути себе в ролі військового, попрацювати на стрілецькому майданчику, пробігти у броні, пройти смугу перешкод, правильно накласти турнікет та евакуювати пораненого. Справжній вишкіл для цивільних влаштували бійці бригади «Червона калина», смуга перешкод та біг у бронежилеті, стрільба та керування дроном за допомогою спеціального симулятора. Так вояки «Червоної калини» відзначили день свого заснування.
Дітям цікаво, дітям весело. По-друге, коли трошки старші діти, вони розуміють, що ми робимо і для чого цей симулятор взагалі. Тобто, ну, і вони вливаються трошки в ось цю обстановку, що саме ми робимо на фронті.
Шестирічна Аїша разом з мамою вчиться керувати бронеавтомобілем. Дівчинка була наймолодшою учасницею бойового вишколу від бригади.
Молоде покоління має знати в обличчя своїх героїв і е, переймати їх досвід, бо ми не знаємо з нашим сусідом, коли це закінчиться взагалі в цілому. І діти мають розуміти і бути готові до всього. Тобі сподобалось?
Вишкіл нацгвардійців складався з кількох етапів. На одному із них вояки вчили правильно одягати та носити бронежилети.
Це дуже класно, коли е, ну, це як іспитання для себе.
Далі смуга перешкод та надання першої допомоги у разі поранення, а саме накладання турнікету.
У тебе тут є така штучка, вона називається вороток. Її потрібно крутити. Можна крутити в будь-який бік, в який тобі буде зручно.
Ауч. Приємного мало, якщо чесно.
Завершальний етап – евакуація пораненого. Після цього учасники отримували пам'ятну медаль від нацгвардійців.
Дану медаль може отримати кожен учасник, який пройде всі етапи нашого заходу.
Дводенну програму підготували до тридцять першої річниці створення бригади.
Насамперед ми хотіли провести цей захід для того, щоб нагадати людям про те, що бригада «Червона калина», вона вінницька, що вона захищає Україну вже довгі-довгі роки і від початку повномасштабного вторгнення, розповісти, чим займається бригада, Щоб вони один день провели з нами активно і з цікавістю.
Під час заходу донатили на закупівлю засобів зв'язку, дронів і ребів для нацгвардійців, які зараз боронять країну на Покровському напрямку. Бригада «Червона калина» уже одинадцять років, яка дає відсіч ворогу. У квітні дві тисячі чотирнадцятого нацгвардійці вступили в бій з росіянами на сході України. У перші дні Великої війни бійці бригади одними із перших зупинили ворога на Київщині. З весни дві тисячі двадцять третього року «Червона калина» вела бої на Запорізькому напрямку. Тепер утримують позиції на Покровському. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Гончарство в темряві. Такий проєкт вперше в Україні реалізовують на Вінниччині. В арт-просторі «Етночари» п'ятеро ветеранів з різних куточків країни вчаться працювати з глиною. Колишні армійці разом уже виготовили понад дві сотні виробів. А найголовніше, ветерани по закінченню курсу зможуть започаткувати власну справу в своєму рідному місті.
Ветеран Антон Богач з Кропивницького уже місяць як вчиться працювати з глиною. За цей час уже досить вправно справляється із цим м'яким та іноді непіддатливим матеріалом, виготовивши миски, глечики та горнятка. Антон уже у своїй творчій колекції має понад сто сімдесят виробів.
Найважче це з нею познайомитись, знайти спільну мову, щоб вона тобі піддалась в руки, і далі ви вже на ти. Раніше там годину уходило на одну чашечку, це найлегше, що можна зробити. А зараз вже швидше, зараз там за чотири години можу зробити там три, чотири, п'ять. Але головне не спішити, бо виходить багато. Коли дуже спішиш, хочеш багато-багато-багато, то виходить брак. Треба повільно.
Антон та ще чотири ветерани, які на війні втратили зір, стали учасниками проєкту «Гончарство в темряві», який започаткував Державний центр реабілітації Поділля. Захисники з Львівщини, Дніпра та Кропивницького за сорок п'ять днів під керівництвом майстрів, гончарів вчаться опановувати для себе нову професію.
Взагалі технології навчання в такому процесі немає саме от з незрячими. Ми її, в принципі, зараз ту методичку створюємо самостійно по ходу. Але на початку це достатньо довгий процес, коли ми тримаємо за руки і в чотири роки створюємо. Ну і, звичайно, розповідаємо всі елементи, що ми робимо, яким чином робимо, розповідаємо словами.
Руслан Рижко на курс гончарства в темряві приїхав з Львівщини. Втратив зір ветеран поблизу Лисичанська. По закінченню проєкту мріє відкрити невеличку гончарню в рідному місті.
Ми всі починали, щоб витягнути форму, так, нам треба, щоб був ну, рівна форма, правильно? От.
І вже потім можна з цього будь-що зробити. Можна зробити, допустимо, там якусь піалку, да? Можна витягнути до пивного кухля, правильно? Можна витягнути, якщо далі тягнути, витягнути стінки і все решта, можна зробити вазу.
Крім реабілітації глиною, ветеранів навчають орієнтуватись у просторі та користуватись телефонами. А після завершення курсу кожному ветерану подарують гончарне коло та набір необхідних інструментів, аби вояки мали можливість продовжити цю справу у себе вдома.
Коли ми почали займатися, а що далі робити з ветеранами, тому що рівень працевлаштування нульовий. Щоб ви розуміли, працевлаштування незрячих в нашій країні дорівнює майже нулю. Це одиничні випадки. Тому е, в один із таких днів наш ветеран попав сюди на екскурсію, Вікторія запропонувала йому погончарити, і тоді у нас народився проект, а чому б не запропонувати це більш системно в певній школі, для того, щоб люди отримали навики і змогли повернутися додому і заробляти на цьому кошти.
Спілкуючись з ветеранами тут в просторі, де навчають гончарної справи, я відчув від них дуже сильну енергетику, їхню таку вмотивованість і цілеспрямованість. Насправді глина, вона зачаровує. Кожен з хлопців недовго вже, можна сказати, не зовсім так і давно займається і навчається, але в кожного з них все дуже добре виходить. І я сьогодні теж отримав майстер-клас від Антона.
Гончарство в темряві – пілотний проєкт, який підтриманий програмою ПРООН. Вже за два тижні п'ятеро ветеранів завершать проєкт та зможуть започаткувати власну справу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Благодійна акція «Країна щасливих дітей» відбулась у Калинівській громаді. Для відвідувачів підготували виступи творчої молоді, ярмарок розваги для дітей та вечірній кінотеатр. Частину зібраних коштів від благодійного заходу передадуть на допомогу онкохворим дітям, іншу – на потреби підрозділу чотирнадцятої бригади «Червона калина». З нами на зв'язку Анна Головащенко, співорганізаторка благодійної акції. Вітаємо вас.
Добрий день.
Пані Анно, власне, розкажіть, будь ласка, яка мета цієї благодійної акції?
Е, Дякую. В першу чергу це було для того, щоб зібрати кошти і допомогти діткам, які в даний момент борються не тільки е, під час війни, вони ще й борються в своїй війні за життя, адже онкологічні захворювання – це справді важко. А також зібрати кошти для наших військових, які нас охороняють і справді того потребують. Також, звичайно, ми хотіли подарувати дітям те дитинство, ту радість, це щастя і батькам хотіли допомогти також відчути ці щасливі моменти і подарувати надію в світле майбутнє.
Хто, власне, долучився до організації та які локації були найпопулярнішими серед відвідувачів?
Долучилися усі небайдужі, дуже багато людей було залучено, адже це були і меценати, і підприємці, підприємства міста. Також ми дякуємо міській раді, яка нас також підтримувала, освітні заклади, е, учасники концерту, адже це була велика кількість учасників зі всієї територіальної громади, з сіл, міста. Вони підготували неймовірні номери, танцювальні, вокальні, рок-гурт. Тож було залучено дуже багато людей. Щодо локацій, усі були надзвичайно популярні, <laughs> скажімо, адже з ярмарку усе було викуплено, нічого не залишилося. Солодка вата також була дуже популярною, і аквагрим. Було важко злічити дітей, в яких не було нічого намальовано на обличчі. І, звичайно, кіно, адже під час заходу, коли все вже завершилося, у нас було кіно під відкритим небом. Це було також чудово, адже багато людей навіть після тривоги вони повернулися і чекали, поки ми його вімкнемо.
Ну і скільки, власне, коштів вдалося зібрати і як ви їх плануєте розподілити на різні, на різну благодійність?
Завдяки тому, що у нас був і концерт, і ярмарок, і лотерея, і аукціон, ми зібрали п'ятдесят тисяч гривень. Насправді ми дуже вдячні, адже ем, не завжди вдається зібрати таку велику суму, але люди донатили, вони не шкодували, навіть коли був аукціон, вони кидали все ж більше, ніж спочатку вирішували. Тож ми вдячні, що всі так активно долучалися. І ми поділимо ці кошти на дві частини, рівні частини, тож двадцять п'ять тисяч ми віддамо діткам з онкологічними захворюваннями і двадцять п'ять тисяч буде передано нашим військовим з Національної гвардії «Червона калина».
Пані Анно, дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Анна Головащенко, співорганізаторка благодійного фестивалю, власне, була з нами на зв'язку. Бігли, аби підтримати Збройні Сили України. Благодійний напівмарафон «Вінниця Ран дві тисячі двадцять п'ять» зібрав понад тисячу вінничан. На старт вийшли ветерани, родини полеглих захисників, діти та професійні атлети.
Площа Калічанська була вщент заповнена професійними спортсменами, любителями та ветеранами. Понад тисячу мешканців Вінницької громади взяли участь у літньому благодійному напівмарафоні. Першими стартували захисники, які на війні отримали поранення, але саме через спорт реабілітуються та соціалізуються. Також до забігу долучилися родини полеглих воїнів, полонених та зниклих безвісти захисників України. Наталя Ксенчина бігла за свого чоловіка Володимира Іпатова, який загинув у березні дві двадцять третього року під Бахмутом.
Це така згадка про нього, несіння пам'яті про те, що досі триває війна, досі гинуть люди, і ми маємо не забувати про них, не забувати про наших героїв, які віддали життя, щоб ми могли і далі жити у мирній країні.
Бігуни могли пробігти різні дистанції – один кілометр, три, п'ять та десять, або головну – двадцять один кілометр. Олександр Говоруха – ветеран російсько-української війни, подолав три кілометри на милицях. Ця дистанція далась Олександру досить просто, бо знав, що біжить задля благодійної справи.
Я думав, що буде трошки важче, але я розумію, що я міг би більше пробігти, більшу дистанцію. Тому буду готуватися до осіннього забігу, думаю, вже п'ять або десять кілометрів.
Олександра Чернецька, мама полеглого захисника, бігла один кілометр у пам'ять про свого сина Олександра, який був чемпіоном України з легкої атлетики. Кубок чемпіона вирішила подарувати саме Олександру Говорусі, який, попри важке поранення, продовжує працювати та займатися спортом.
Мені зовсім не було важко бігти, навіть те, що я трошки прихворіла, але я повинна була бігти. Я горжусь тим, що зі мною бачився син, і він зі мною біг.
Напівмарафон мав благодійну мету. Тут збирали гроші на дрони для українських армійців.
Наша мета – відновити рух бігу в Вінниці, проводити такі змагання, збирати, допомагати ветеранам, збирати на можливі допомогу Збройним силам України. І оце такий захід об'єднаний.
Коли ми знаходимося тут, повірте мені, ми бачимо усміхнених людей. Ще раз повторюсь, це говорить про нашу націю, що не дивлячись ні на що, ми продовжуємо рухати нашу країну, розвивати наших дітей і в тому числі в галузі фізичної культури та спорту.
Паралельно на вихідні в місті відбувалися змагання з триатлону, плавання, велоперегони та біг центральними вулицями. До них долучилися понад півсотні вінничан. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати донатами наші Збройні Сили України. Гарного та вдалого вам робочого тижня. На все добре!